Привіт, дорогі друзі, з вами Ваня, і сьогодні я продовжую виживати в Майнкрафті Pocket Edition нуль чотирнадцять нуль. Це п'ята серія, і ми розпочинаємо. <clears throat> Так, в цій серії я е, буду дороблювати наш бункер. Так, давайте тут зрубаємо, поставимо тут цей камішок і цю тут також. Так, у нас церква поки що є. Так, два блока, давайте ще в два блока і. І все. Не, в три. Тако раз. Тако два. Три. Так, пориємо, і у нас буде такий бункер. Бункер, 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 бункер. Ну, буде у нас, коротше, бункер. <clears throat> Так, давайте цей камінь вирубаємо. Вирубаємо цей камінь. Так, у нас е, чимало цього камня, ну нічого. Так, нам теж зробити такий потолок, такі стіни і таку підлогу. Давай, ну, зробимо. Все буде. Так. Тут еще. Ну, там гравій. Ура, ми багаті, ми знайшли гравій, ми мільйонери. Одні фішки. Так, все. Зібрали. <clears throat> Давайте <clears throat> починаємо з полу. Так, у мене тільки шість штук, да? Так, давай поки шість, шість зробимо. Раз, два. Оп, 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 оп. Все, давайте піднімемось так. У мене ще є. А, я... Ні, мені ще не треба, у мене ще вісім штук. Так, зробили. Так, давайте ще вириємо тут вісім штук. Так, тут так, чотири. шість. вісім, да, по-моєму. Да. Дарує вам грошей на сметан. Чай океан. Так, давайте піднімемось на спічі камінець, камінці жарились. О, аж тридцять два. Давайте сюди вставимо. Я угля сюди ще вложу. Давайте щось так поставлю. Так, поки що зробимо оцих камінчиків. І пішли далі. Аж тридцять два камінчика, то я мільйонер. Так, ну коротше, давайте рити. Тут в мене буде шахта, портал в ад, е, ферми. Точно, я перед ша... я зараз в шахту не піду, я зроблю собі ферму пшениці. А ні, в шахту піду, бо треба желізо відра під землю води понаносити. Так. Єсть. Так. Це зібрали. Тут ще два. Так отут. Чого хватить мене? Що останеться?
Так, давайте зробимо спочатку. І давайте зараз зробимо зараз стіни, а потім потолок. У мене камінь, у мене кірка зараз скоро ломанеться. Пещера. А, це я тут уголь рив. Тут зразу тако застроїмо, щоб до мене не вибісувало. Так, давайте далі дориємо. Ну, якраз тут ось зараз шість і вісім. Все. Більш немає. Блін. Сімки сюди. Дарує вам грошей та на смартфон. Грошей океан. Так. Давайте піднімемось. Ну, з виду такий домик. Такий більш-менш такий такий. Такий такий, ну, такий крутий. Так. Так, давайте вийдемо на двір. Так, нас. А, почекайте, у мене сложність виключено. Точно треба включити. Е, я забувся про сложність. Так, у нас до корова. Хавати мені. Так, давайте я, поки там камінці жариться, просто прям пливемо. Може, буде все-таки хижина відьми. Хижина відьми. Так, давайте пішли. Ой, як я пішли, плив, попливли. Бо в нуль чотирнадцять нуль ж додали хижину відьми. Ну, це круто. Майнкрафт так розвиватись почав, Pocket Edition. Ну, по-моєму, саме глобальне обновлення було нуль дванадцять. Там додали ще море чого. Я не знімав нуль дванадцять, я ще хотів в нуль одинадцять знімати. Просто я не знаю, як отримати root права. Я, для мене це було загадкою. А Mobizen є така програма теж, яка знімає. Вона мені треба ще через ноут, через, через комп встановлювати драйвера. І ті драйвера я не знаю, як встановлювати сам. Та я й потім подивився деякі відосики, як знімати, як отримати root права. Я думав, це невозможно, це невозможно. Я провірив багато програм, множество програм. І до мене одна підійшла, яка називається триста шістдесят root. Обожнюю її. О, блін, вже темніє. What the fuck? Так, може, звідси видно хижину. Та ніфіга звідси не видно, треба похавати, кстати. У мене, по-моєму, був один стейк. Короче, я вертаюсь додому. Так, побігли. Бо зараз заспавняться ці моби. Ну, мобів я так не боюся. Ну, якщо буде. О, курочок давайте вб'ємо, бо мені зараз це ще їсти.
Думав, хижина відьми. На. Так, давайте таку виглянемо. Чи там немає? Це закат красивий майні. Сонце квадратне. Ну тут там майн, пісочниця. І виживання. Так. Чекаю нуль п'ятнадцять. нуль п'ятнадцять нуль. Вот, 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 вот. Э! Давайте быстро вибирати. Так. Там є булыжник. Давайте быстро за булыжником вибиратись. Так застроїти, щоб, щоб в следующий раз буду йти, щоб не впав. Ну, мені страшно. Нічого, вже он додому в мене. Зараз буде видно. Он вже еле видніється. Ну нічого. Так. Ой, дві курочки є в мене. Так, зараз треба прийти поспати мені. Я знаю, що саме фігове, якщо здохнути в воді. Так вещи довго збирати. М Дуже довго. Так, виходимо. Пишіть мені ачівки, ачівки по Майнкрафту. Що мені зробити? Блін, два зомбака йде на мене. А, я спати буду. Пока рядом бродять монстри. Тільки шістнадцять. Що, блін, он вони? На двері йдеш ламати? Здоров. Коли я голосніше зроблю, бо щось ніфіга не чути. Чекайте. От тепер хоч трохи чути. Так. Скільки я вже знімаю? Вісім, це ще. Так, давайте виложимо гравій. А, діорит. Пір'я. Стрілу. Палички. Все, пока. Все, можна спати? Есть. Поспимо зараз. Ой, спимо, спимо, поспали. Так, давайте заберемо, скільки тут у нас є. Зараз хай двадцять два жариться. Так. Давайте зробимо собі двадцять цих. Давайте далі я ще заправлю. А поки не треба, там ще так і так сорок штук жариться. Якщо це без потрібно. Ну, не треба. Так. Давайте далі достраювати. Так, це, це, це.
Це, це, це. Так, ще тепер давайте цю стіну робити. Я не знаю, тут шістнадцять блоків не хватить. Тут три, оце шість вже. Це вже дев'ять. дванадцять. дванадцять. п'ятнадцять. Ну і тут шістнадцять, краще не хватило там трошечки. Так, почнемо. Оп, оп. Так, давайте тут ще поставимо, тут. Тут. У мене ще дві є. Так, на цій стіні треба вставити факел. Так, нам ще чуть-чуть, пішліть, виберемося. Так. Дайте поки що я зроблю печки дві. Верстака два. Стульчики. Два люка. Дивіться, що я зараз зроблю. Так, тепер це сюди. Зараз трохи обустрою наш бункер. Сюди будемо ховатися в, в разі зомбі-апокаліпсиса. Так. Тиш. Тиш. Тиш, тиш. Так. Тут у нас так було. Так, у нас я взяв, зробив ще ці. Так. Давай так. Оп, оп. Блин, что такое? Есть. Зробимо мебель таку. Все. І звідси треба ще зробити ще дві. Так, що там, давайте ще щось виложимо. Так, ще шість стульчиків. Ти считайте тут. Чекайте, шахта. шість я багато зробив. Виходить. Ну, пофіг. Пішли доверху. Треба зараз ще зробити ще дві цих, як його, два люка. Ну, тут якраз одного два виходить. Пішліть. Зробимо. Мені хватило б чотири ступеньки, але я щось зробив вісім. Тока, чекайте. Печка і два верстака. І що тут буде так само. Тако. Тільки так. Так, тут буде, наверное, тако оп, оп. А печки будуть. Так, де це, де це? Ось до печки. Оп, оп. Есть. І давайте зробимо тут стульчики. Де це стульчики? Так, оп, оп. Так.
Це ставимо, беремо це. Ну, навіть воно так. Все. Стульчики у нас є, печечки у нас є. А шахта буде тут тако посередині. Тільки нам треба ще піти взяти цих булижників, ну, переплавлених. І так, давайте. Тут заберемо двадцять п'ять хватає. Чо чіткий бункер виходить. Адже ми феї. Так, давайте. Щось я змліла, адже ми феї. Ой, щось зайшло мені. Так. Я думаю, давайте закінчувати. Я в следующей э, серии обязательно дострою. В нашому бункері закінчу нашу серію. И спасибо за просмотр. Ставим лайки и подписываемся на канал. Пока!